Тілець, Діва, Козеріг з двадцять четвертого липня по тридцяте липня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цій неділі. Гороскоп на серпень вже є на Ютубі, тому заходьте, переходьте, підписуйтесь. Сюди не знаю, коли виставлю, як буде час. Так. Так. Так, так, так. І в кінці для кожного окремо знаку достану карту, як завжди. Угу. Так, хочу я подивитись на цю десяточку. А так, в цілому, якесь пригнічене становище. Через партнерство королеву жезлів. Угу. Знаєте, якось пов'язано з... Хочеться сказати, що пов'язано з партнерством з жінкою Овен, Лев, Стрілець, або така вона досить, знаєте, самовпевнена така жіночка. Інформацію, ви чекаєте, можливо, інформацію від неї, але ну, або не отримаєте, або отримаєте не те, що ви хотіли. Отак от. Так, початок неділі, якісь фінансові надходження до вас отримаєте, да? Ну, якісь там плюшки, премії, державні виплати і так далі. Далі, от вівторок мені не подобається, я ж кажу, якась інформація, або вона вас засмутить, ну, настільки те, що ви, не те, що ви хотіли почути, да, не те, що ви чекали, якась така, знаєте, будете в дуже-дуже подавленому стані, я б отак от сказала, от прям кошмар, який пригнічений, пригнічений стан буде. Вот. Далі, якісь домовленості, значить, традиції, знаєте, будуть в середу, ну, все як завжди, можна так сказати. Також це карта вчителя, якісь навчання у вас активні будуть в середу, також, можливо, хтось завершає навчання і так далі. Да? Далі, по імператору, ну, це якісь можливості, підвищення. Якщо дивимося на роботу, на військову сферу, це підвищення. Також для дівчат це може бути, знаєте, ваш чоловік, да, якось буде, або він поїде кудись, бо дорога випадає, да, або ви до нього приїдете, до чоловіка цього.
Переїзд, якісь переміни на так, п'ятницю, п'ятниця, субота, четверг, отак от, плюс-мінус пару днів, да? Якісь у вас зміни, переміни. Далі карта туз чаш, любов, емоції приємні. І в неділю якось швидко будете або повертатися, або їхати, якось, знаєте, така конфліктна, така наелектризована ситуація. Також це може бути якісь конфлікти. Ограничення у вас також на цій неділі можуть бути в пересуванні, а також може хтось, знаєте, як простудиться. Ну, теж може бути. Ой, дивіться, які у вас карти. Карта сімейна, королева чаш, риби, раки, скорпіони. І знову дивіться, от тут, дивіться, отут зустріч, все окей. А ось тут, дивіться, йде королева жезлів і, і е, вісімка чаш, уход. От дивіться, у кого є в парі королева жезлів, Овен, Лев, Стрілець, от там розчарування буде з приводу цього. Зрозуміли? Сум, тоска, якийсь, ну така, ні, от щось все одно. Все одно, навіть у кого її немає, якісь, знаєте, переживання будуть. Так, далі. Е, значиться, е, також, ну, от карта, коли закриті самі в собі, да, якась трошки депресивна ситуація, або не знаєте до кінця, як бути, знаєте, скрита інформація трохи. Знову ж таки, у нас іде зустріч сімейна, у когось може бути з сім'єю, да? Просто якісь переміни, причому якщо по роботі дивитися, то це може бути статус змінювати на краще, да? В сімейному житті також хтось може змінити прізвище своє, да? Тобто вийти заміж. І тут у мене також іде дорога. Так, і тепер дивимося для кожного знаку окремо. Ой, він, ой, Тілець, Діва, Козерог з двадцять четвертого по тридцяте липня. Ой, Тілець, Діва, Козеріг. Так, тілець, дорога є, але це недалеко дорога. Якщо це десь подалі, да, це, до речі, кроме дороги може бути переїзд, да, зміни, зміни міста проживання, роботи, е, от якісь глобальні такі зміни. І кудись поїздка може бути. Так, то у тільців це дорога недалека в область максимум, або так чисто, знаєте, ну, близько і швидко. Прям це може бути якби чуть ли не на початку неділі. Е, далі, Діва. Діва, медвідь – це власть. Це власть, або ви будете спілкуватися з ними, або ви будете проявляти свою якусь власть. Ці споріднені карти. Ну і е, Лілія також про це каже. Ну, поганого нічого я не бачу в цьому мішці, так що все окей. І козеріг. Якась пауза у вас. От, е, пауза від того, що у вас не вистачає знань, е, ключів, е, якогось, знаєте, знання, щоб продовжити далі те, те, чим ви займаєтесь, або, там, я не знаю, переїхати, ви там, у вас не вистачає знань для того, щоб рухатись далі. Отак от. І на дні в мене виходить карта дитини, щось новеньке, щось несерйозне може бути, знаєте, ну от таке. Або, в принципі, просто зустріч з дітьми. Так, така у нас неділька. Буду вдячна за лайки, коментарі, підписки і переходьте на YouTube, там вас жде серпень місяць.